Купила зелену картку, зекономила на жабо. І жаба не давить.
Коли Україна може технічно обійти Ерефію і здобути перемогу?
Казалось невозможно еще позавчера.
В Міноборони України зробили прогноз. Перший заступник міністра оборони України генерал Олександр Павлюк висловив надію, що наступного року Україна переможе в цій війні. У нас є свої ракети. Ми також працюємо. А крейсер «Москва» – чудовий показник. Ми з допомогою партнерів і самі також багато робимо для того, щоб перегнати Росію по технічному оснащенню, зазначив генерал.
Ну, ППО – це, в принципі, одна із таких найбільших і найсерйозніших проблем, які стоять зараз, особливо в переддень зими. Ми вже говорили раніше про можливості отримати Україні системи ППО «Хоук». Від кого вони до нас можуть прийти? В якій кількості, в яких об'ємах?
Якщо йдеться про систему ХАУК, якщо я правильно зрозумів, МІМ-23, так вона правильно називається, то це Сполучені Штати Америки, але є нюанс, це наймасовіша зенітно-ракетний комплекс, який свого часу вироблявся ще з 50-х років. Він в своїй головній конфігурації зроблений, і, що дуже важливо, дуже багато ракет до нього виготовлено. Якщо мені пам'ять не зраджує, бо це десь може питання зненацька, поза 50 тисяч, це дуже багато. І попри те, що комплекс нібито старий, але він проходив нескінченну модернізацію, і, звичайно, багато такої зброї, такого класу не буває. Чим більше, тим краще.
Зрозуміло, а власне тільки одні Сполучені Штати можуть нам постачати ці комплекси? Чи є ще партнери, сусіди, які теж мають їх на озброєння? Якщо ви кажете про велику кількість ракет і про те, що цей комплекс проходив нечисленну кількість модернізації, значить він принаймні сучасний, достатньо сучасний, аби протидіяти тим ракетам і дронам, які летять зараз з боку Росії на нас.
Так, він доволі сучасний, його унікальність у тому, що навіть важкий пікап може цю пускову установку підчепити і вивести практично на будь-яку точку пуску. Це ракети ближньо-середнього радіусу дії, десь у межах до 20, ну максимум 30 кілометрів. Я, направду, навскидку не пригадаю, скільки країн-операторів їх є, але їх є чимало. У тій частині, що стосується от саме ближнього бою, то велика частина країн НАТО їх має на озброєнні.
Повідомлення з Ірану і про те, що Росія нібито провела переговори, там був Шойгу, і нібито йдеться про постачання балістичних ракет. Тим більше, що пам'ятаємо, що от 18 жовтня закінчується термін дії резолюції Ради безпеки ООН, яка забороняє Ірану продавати або поширювати свої ракетні комплекси і там озброєння радіусом понад 300 кілометрів. Для нас ця ситуація стає якось небезпечною. Хоча, до речі, президент сказав, що цих ракет ще Росія не має, розвідка доповіла, але тим не менше, можливості отримання.
Цілком можливо, вони можуть їх отримати. Питання в якій кількості. Ракети доволі серйозні, Фатех 110 – це в межах 300 кілометрів, Зульфікар – це в межах 700 кілометрів, це вже вище, ніж оперативно-тактичні комплекси. Це такий собі покращений аналог того самого Іскандера, але кількість важить. Якщо кілька десятків, ну можливо, з великим перенапруженням, але я в це практично не вірю, кілька сотень, то тоді так, але росіянам потрібні тисячі. Тут піду від супротивного. За півтори року війни, що ми воюємо, вони висипали над Україною поза 10 тисяч ракет різних класів, і з шахедами включно, і що з того? Вони не досягають своїх стратегічних цілей. На перебіг по лінії боєзіткнення це жодним чином не впливає, так дошкульно і боляче в частині інфраструктури і загублених людських життів, але ворог вдавався до ударів, вдається і, на превеликий жаль, буде удаватися. Чи якось цьому можна завадити? Єдина країна, котра би могла повпливати на Іран, це китайці. Але я думаю, що китайці цього робити не будуть. Розуміємо, що іранський воєнно-промисловий комплекс – це ніщо інше, як продовження китайського. Це такий собі для китайців своєрідний запасний майданчик, і вони в такий собі спосіб грають свою геополітику у частині, що називається Близького Сходу. Маємо набратися терплячості і дочекатися підтвердження роботи чи не роботи цих ракет, але нагадаю, що дискусія навколо них триває більше року. Ну, Іран, даруйте, Ізраїль, можливо, міг би удатися до точкових атак, сили і засоби у них для цього є. Чи вони на це підуть, мені дуже важко сказати.
Ну, тут, до речі, зауважу, що Guardian написала про те, що Україна закликає країни Заходу нанести удари превентивні по виробникам шахедів в Ірані, Сирії, а також нібито Київ просить союзників надати засоби ураження, аби Україна самостійно могла знищувати такі цілі навіть в Росії. Тобто, якщо про це пише Guardian, це не означає, звісно, що факт має місце бути, зважаючи на останні зашквари з європейською і там світовою пресою. Але тим не менше, от превентивні удари взагалі можливі не тільки з боку Ізраїля ж.
І з боку Сполучених Штатів Америки також можливі п'ятий і сьомий флот армії США. Це доволі потужні, як мінімум, два авіаносці з усім супроводом, які до нього йдуть. А кожен авіаносець може мати на борту до 90 машин FA-18 Super Hornet, дуже серйозна машина, яка має неймовірно величезну номенклатуру озброєнь, спроможна завдавати ударів по території Ірану. Плюс не забуваємо ракетні крейсери класу Тикондерога, озброєні BGM-109 Томагавк, 122 одиниці на борту, і кораблі ескадрені міноносці класу Арлі Бьорк, 90 томагавків на борту. Боротися із томагавками Іран точно не може. Питання, чи відважаться союзники і США на такого роду операцію, бо розуміємо, це по великому рахунку оголошення війни Ірану. Іран доволі серйозний суперник.
Значить, війни не буде, ніхто її зараз не хоче, навіть Ізраїль, попри те, що йому загрожує реальна смертельна небезпека, і то намагається останнім часом якось утримуватися, хоча превентивні удари все одно продовжують завдавати. Повернемося до наших внутрішніх подій. Бахмутський напрямок, Лимано-Куп'янський напрямок. Там московити продовжують накопичувати серйозні сили, про це повідомляють наші Збройні сили. Отже, вони готують або чергову атаку, знову ж таки, або готуються до глибоко ешелонованої оборони. Два варіанти.
Бахмутський напрямок і Лимано-Куп'янський між собою зв'язані. Ми в частині аналізу цих всіх подій перебуваємо в стані рутини. І будемо про це ще говорити кожен день. Багато і, на жаль, одне й те саме. Що це означає? Росіяни Бахмут взяли, перетворили на щебінь, нагородив Путін якихось там їхніх недогероїв, вийти звідти не можуть. Ми звільнили Андріївку і Кліщіївку, зробили крок уперед до оперативного оточення Бахмута. Для них це буде катастрофа, якщо це складеться. Та й той контингент буде або знищений, а ще краще було б, якби був уполонений. Росіяни це добре усвідомлюють. Отже, обрали зручний для себе напрямок тиску на нас, бо вважають, що ми будемо знімати свої сили і засоби із Бахмутського напрямку, Лимано-Куп'янський, зосередили велику кількість живої сили. Забезпечити повноцінну технікою так, як треба, не зможуть. Ну, максимум 50-60% від потреби, але великі піхотні вали ніхто не скасовував, їх доведеться перемолоти. Найголовніші посили, які намагаюся дати на кожному майданчику і на вашому дам. Не треба боятися того, якщо у противника будуть якісь часткові успіхи. Так буває. Жодна історична війна, зафіксована в історії, не знає випадків, щоб от вона почалася, одні почали нескінченно наступати, а другі нескінченно відступати. Успіх може бути навіть у тих, хто по факту програє. Нагадаємо Арденську операцію Другої світової війни на зламі 44-45 року. Німці точно знали, що вони війну програють. Однак прорив на 100 кілометрів у бік Західної Бельгії таки зробили. Дійсно, завдяки погоді, бо авіація союзників не могла працювати, але це історичний факт. І таких фактів можна привести безліч. Може мати противник якийсь частковий успіх. Однак, як викошувати великі піхотні вали, ми вже досить маємо.